З 14 до 18 серпня на території Меджибізького замку Хмельницькій області пройде програма «Лідерство 2024». Проєкт молодіжної організації «Українські студенти за свободу». Він відбудеться у форматі освітнього офлайн-табору. Опісля з'їзду програма триватиме цілий рік. Подаватися можуть абітурієнти та студенти віком від 16 до 24 років. Участь безкоштовна. Захід об'єднає близько 300 студентів. Як зазначають організатори, програма включатиме лекції та обговорення на теми економіки, політичної свободи, філософії, підприємництва та його ролі в житті суспільства, побудови спільноти лідерства, розмови про важливість боротьби за свободу в часи війни і не тільки. Кожен учасник, який вирішить вступити в організацію, зможе продовжити програму. Він отримає змогу цілий рік працювати зі своїм персональним ментором, реалізовувати власні ідеї через проєкти і заходи та розбудовувати спільноту.